Коли Валі Ніколаєнко з Кушугума було лише 3 роки, вона разом із мамою потрапила до інфекційної лікарні з вірусною інфекцією. Там відкрилася черевна кровотеча, дитина почала рвати кров'ю. Місцеві лікарі ставили діагноз – рахіт, потім виявилося варикозне розширення вен стравоходу і кардіального відділу шлунка.
В реанимации нам на утро выявили этот диагноз, напугали, естественно, шугали нас, как так сказать, что ребенок и не жилец будет, и все.
На щастя, знайшлися професіонали, котрі розвіяли міф про невиліковність хвороби. На родину чекала поїздка до Москви. Щоправда, потрібно було зібрати майже 19 тисяч гривень.
Большую помощь нам оказал Богуслаев Александр Вячеславович. Мы очень признательны. Мама моя вышила, пока мы были в Москве, подарок ему огромный, там картину, икону вернее. Вот, как бы, ну, единственное, что, конечно, чем пока мы богаты, тем и рады, пока у нас финансы просто не позволяют, потому что приехали у нас денег на мели, конечно. Хотим просто с ним как бы сотрудничать в будущем, ну как, чтобы как бы приглашать его даже в гости, хотели, чтобы Валя видела, кто ее спас.
Мама зі сльозами на очах згадує, як зверталася до чиновників різних рівнів і всюди отримувала відмову. Зневірившись врятувати доньку, Юля написала записку з криком про допомогу засновнику страхової компанії «Моторгарант» Олександру Богуслаєву і просто залишила її охоронцям.
Мы не ожидали такого поворота. В течение 2-3 дней нам вообще пришел положительный ответ.
Гроші 11 тисяч гривень передали родині Ніколаєнків особисто в руки від Олександра Богуслаєва. Відтак операція відбулася успішно. Незважаючи на те, що результат міг бути трагічним. Коли Валю привезли до Москви, з'ясувалося, що на її стравоході 22 роздуті вени, що можуть лопнути у будь-який момент. На щастя, гроші прийшли вчасно, інакше врятувати малятко навряд чи вдалося. Сьогодні животик маленької Валі й досі дуже роздутий. Печінка та селезінка дівчини поки не прийшли у норму. Але, як жартують лікарі, за 2-3 місяці фігура дівчини буде не гірша, ніж у топ-моделі. Втім, маленька мріє лише про те, щоб побачити свого благодійника та особисто подякувати за врятоване життя.